Вітаю! Мене звати Оля, і я навчаюся на одному з найкращих факультетів Львівської політехніки, і, звичайно, це факультет журналістики та засобів масової комунікації. Цього року я закінчую навчання і з впевненістю можу сказати, що тут ви не будете вивчати нудних лекцій, а здобудете максимум своїх практичних знань, а головне сучасних, які ви точно будете використовувати у своїй роботі. Ви завжди зможете порадитися з викладачами та віднайти ту саму найкращу ідею для своєї роботи, яка здобуде високий рівень на навчальних конференціях. Тут ви будете почуватися немов в казці, адже тут буде багато неймовірних крутих ідей, а головне, що вам допоможуть з їхньою реалізацією. І кафедра журналістики та засоби масової комунікації точно заставить вас е, скачати TikTok і почати його активно вести, адже у вас тут буде максимум е, багато крутих і класних ідей, які ви завжди захочете зреалізувати. Тож, навіть не задумайся і обов'язково обирай кафедру журналістики та засобів масової комунікації у Львівській політехніці.